Наше лише ніхто сі не дивить, ноль. О, зараз будуть нас дивили, блядь, видите. Видите?
Яка природа, бля.
Та що?
Риба тут, бля, охуїтельна, ну.
<laughs> О. Тут там вон є фальшивомонетчики, підпеньки погані.
Там дід корме коромішками, бля.
Зараз ми покажемо, як дід нас намахав, блядь. О, мішок стоїть, риба.
О.
Ото браконьєри там, блядь.
То браконьєри.
Ото Славіка вудочки. Але ніхто не заходить, нас не дивить.
Ще не чекай, ще не коли, бля.
Нуль.
Ще не було коли. Витягнули п'ять коропів.
Вісім.
Вісім.
Три випустили.
Три випустили, бля. По 5 кіля.
По 5. 8 кіля.
8 кіля.
Все, хватає.
Ногу оселедиці лапали.
Оселедці одного злапали.
Називається ротан.
Так.
Да, блядь, ну і покльовки.